Відкритий мікрофон.
З днем народження, Саксаганський району. Я тобі бажаю щастя, здоров'я, щоб по тобі не бомбили ніякі бомби і щоб ти був щасливий для всіх.
Я люблю свій район. Я можу гуляти у парку з бабушкою, гуляти зі своїми друзями.
З днем народження, Саксаганський район. Я тобі вдячна, бо я можу ходити і на танці, і на гімнастику, і на художку.
З днем народження, Саксаганський район. Я бажаю щастя, здоров'я, щоб ти нас охороняла, а ми тебе. Я намалювала маму, папу, сім'ю, это, сестру, себя и брата старшего. Я тебе вдячна, що ми можемо по паркам гулять.
З днем народження, мій район. Я бажаю, щоб на тебе бомби не кидали. Дякую за наше життя, що ми можемо жити. Я дякую нашим захисникам, які допомагають жити нам, навчатися. Я люблю свій район.
З днем народження, Саксаганський район. Бажаю тебе щастя, здоров'я, щоб ти був веселим. Бажаю тобі, щоб ти був квітучим і гарним.
З днем народження, Саксаганський район. Я тебе люблю.
Я намалювала свій район. Це я стою на автобусній зупинці, чекаю автобус. Це мій будинок, а це міський пейзаж. З днем народження, Саксаганський район. Я тобі дуже вдячна, що я тут живу, і у мене є дуже хороші друзі.
Щиро вітаємо наш улюблений, працьовитий, молодіжний, творчий Саксаганський район з п'ятдесятирічним ювілеєм. Це особливе свято, коли хочеться сказати найтепліші слова, побажати процвітання, миру та злагоди. Нехай цей ювілей стане початком нового етапу, сповненого яскравими моментами, успіхами та новими звершеннями. Нехай кожен день життя в нашому районі приносить радість у серця його мешканців. Зі святом, наш Саксаганський! Ми, твої діти, вітаємо тебе!
Саксаганський район в центрі Кривого Рогу. Він як серце.
Я вітаю наш район з ювілеєм. Для цього свята я намалювала листівку, на якій я намалювала головну інфраструктуру нашого Саксаганського району, що саме ви можете побачити на ній, та людей, які вітають з ювілеєм. Щиро вас вітаю, мої любі друзі!
Бажаємо нашому району процвітання, розвитку. Нехай наш район стане ще більш затишнішим, комфортнішим та успішнішим для кожного жителя.
Щиро вітаю всіх мешканців з цим святом та бажаю миру, добра та достатку.
Нехай наші вулиці будуть ще кращими, парки та зелені, е, та зелені е, зони ще більш приємнішими для відпочинку, шк- е, а школи та медичні заклади ще сучаснішими та якіснішими.
Від всієї душі вітаємо Саксаганський район, наш рідний дім. З днем народження!
Днем народження!